Пане Олександре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір, навзаєм, героям слава.
Тож, видання «Політіко» повідомляє, що українські партнери буцімто обговорюють такі альтернативи вступу якісь України до НАТО, бо от через війну ну, зробити це в моменті неможливо. І то, зокрема, пропонується така німецька навіть якась схема, коли західна частина увійшла до НАТО, а східна після саме повернення території. От як ви взагалом вважаєте, чи реалістичний це сценарій?
Ні, абсолютно ні. Відбувається так званий фреймінг. Тобто нам задають певні параметри, дивляться, як ми будемо реагувати і де є межі так званих компромісів України. Бо якщо, наприклад, наші західні партнери не могли, оскільки боялися можливої ескалації з боку Російської Федерації, перекрити небо хоча б над Західною країною, не всією Україною, яка контролюється урядом України, а хоча б над Західною Україною, вони вагалися це робити. То що зміниться, де дінеться той страх американців, європейців перед ядерною ескалацією, якщо вони візьмуть частину України до НАТО? Це перше. А по-друге, німецький приклад абсолютно не є доречним. По-перше, Німеччина була агресором, вона була покарана поразкою і потім поділена союзниками, ну і частина, звичайно, була окупована Радянським Союзом. І абсолютно не можна порівнювати Україну, яка частково окупована Російською Федерацією. Звичайно, що тут абсолютно немає якихось даже близьких цих, скажімо так, паралелей. Також хочу нагадати, що коли було питання об'єднання Німеччини, вже на Совок майже розвалився, і тоді Горбачов розмовляв і з німецькими лідерами, і з американськими. Німці були готові піти на те, щоб дозволити Східній Німеччині не бути в НАТО, або принаймні, щоб там не створювалися структури воєнні блока НАТО. І потім, коли вони розмовляли з американцями, американці геть відкинули таку схему, бо безпеку не можна поділити. От, наприклад, якщо б Радянський Союз чи Варшавський договір вторгся би в Східну Німеччину, чи спрацювала б п'ята стаття Вашингтонського договору, чи прийшли б союзники Німеччини, Ф Р Н на той час, на допомогу Німеччині? В нашому випадку, де є ця межа? Ну, зараз Путін не зупиняється, чи навряд збирається зупинятися, поки ми його не зупинимо. Де буде межа? Зараз, де є лінія фронту, і, звичайно, що, на жаль, ми здаємо певні, скажімо так, там, метри чи кілометри, ми будемо постійно змінювати кордони і казати, ну, от тут вже точно п'ята стаття запрацює, а там ще ні, оскільки вже окупована Російською Федерацією. По Дніпру це буде, чи то по Карпатах буде, чи по річці Збруч, я не знаю, чесно кажучи. Тому для мене це просто такі, знаєте, теревені, і вони не несуть за собою якихось серйозних наслідків, бо я не бачу зміни думки і е, цих страхів, що вони відійшли на другий план у наших європейських партнерів, і щоб вони захотіли частково прийняти Україну в НАТО.
Ну, от цікаво, що раніше президент Володимир Зеленський також заявляв, що от Україна готова до припинення вогню в обмін на членство в НАТО. А от повернення вже окупованих територій, воно відбуватиметься дипломатичним шляхом. Ну, отже, там, тобто це теж прийняття країни в члени Альянсу частинами, іншими словами. От як ви гадаєте, чи не є от це саме тим поділом, до прикладу, території, от інформація, про який там кілька тижнів тому з'являвся у російських ЗМІ, які перетиражували наші ЗМІ, було багато критики, так, оця карта, тільки от в іншому контексті, так, там Донбас це умовно, там Росія хоче забрати, там центр України, якась нібито проросійська держава, а західні регіони, або там європейська оця держава, або розділена там <laughs> навіть між Польщею, Угорщиною і Румунією.
Ну, це називається у українців дурень думкою багатіє. Бо, зрозуміло, Росія хоче, щоб Україна не існувала як така, і, звичайно, не було української нації, бо ми всі тут якісь зіпсовані русські. І, звичайно, вони будуть придумувати будь-які приводи, і ви знаєте, що російська пропаганда і до вторгнення широкомасштабного, і зараз каже, що там поляки сплять і мріють забрати Львів собі назад, там, чи щось таке. Зрозуміло, все це дурниці, і немає таких політичних сил в Польщі, які б, ну, серйозних я маю. Звичайно, маргінали є в будь-якій країні. Ну, Угорщина, звичайно, це окремий приклад. Я думаю, що і пан Орбан з, зі своїм, значить, шаликом з Великою Угорщиною на футболі, коли він там рисувався, це інша історія. Але я думаю, що поперхнеться Угорщина пана Орбана забирати щось з України. Тому все це, це просто інформаційні, психологічні операції. Щодо того, що казав президент в інтерв'ю Sky News. Я думаю, що передусім його неправильно трактували, бо він казав в минулому і гіпотетично. Він сказав, нам же ж ніхто не запропонував такий варіант, що частково Україна може стати в НАТО і таке інше. Тобто він казав про те, чого не сталося, а не те, що він хотів би мати. Його план перемоги, який абсолютно є логічним, там першим пунктом, пунктом було запрошення України в НАТО. Це не означає, що одразу ми стали би членами НАТО. Це означало, що е, насправді у Путіна немає права вето на суверенне рішення українського народу, українського уряду, а також наших партнерів по НАТО, що Україна має стати колись членом НАТО. Бо зараз нам, ну, раніше нам казали, що відчинені двері.
А зараз після Вашингтонського саміту нам кажуть, що є якийсь місток між Україною і НАТО. І ми там десь, я не знаю, чи то посередині, чи може трохи ближче до, до цього НАТО знаходимося. Все це метафори, ну воно насправді від лукавого. Лише тоді, коли ми отримаємо запрошення, це буде незворотній процес. Навіть якщо остання ратифікація угоди про те, що Україна стане членом НАТО, відбудеться ну, наступного, через наступний рік, чи не знаю коли. Але процес можна було би запустити і ще можна запустити. Це, про це йшлося у президента. А далі, для того, щоб ми дипломатично, дипломатично щось забирали у Російської Федерації, і мені здається, це ну, надзвичайно ілюзорна річ. Згадаємо мінські домовленості і як нам повертали Донецьк і Луганськ. Я вже не кажу про Крим, який був за дужками з самого початку. А далі згадаємо Придністров'я, яке тимчасово окуповано Російською Федерацією, а є територією Республіки Молдова, Абхазія, Південна Осетія, Північні острови, які були анексовані незаконно у Японії в сорок п'ятому році. Дипломатично від Росії нічого не можна забрати, лише коли вона буде розвалюватися або буде переможена, тоді можна повернути ці території. Тому ті, хто кажуть, давайте відкладемо цю історію, це фактично пропонують нам забути про ці території. Чому це небезпечно? Я не кажу про гуманістичний, гуманітарний аспект, що в Донеччині, мої рідні, я донечанин, в Луганщині, в Криму є наші українці, є представники різних етнічних груп, релігійних, і вони є фактично в ГУЛАЗі, проти них репресії, і їх використовують як гарматне м'ясо, щоб воювати з нами ж. Це одна історія. Друга історія, найбільш важлива, якщо ми кажемо про Крим, це стратегічна. Крим – це дамоклов меч над всією Україною і буде використовуватися завжди для того, щоб підривати нашу безпеку і здійснювати агресію. На початку широкомасштабного вторгнення були блокад, була блокада наших чорноморських портів, яка дуже сильно вдарила по нашій економіці. Крим в російських руках – це небезпека існуванню України як держави. Я вже не кажу про небезпеку в Чорному морі, передусім в Румунії, Болгарії. Я не кажу про небезпеку той же самої Сирії, бо якщо б росіяни незаконно не окупували, не анексували Крим в дві тисячі чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році вони не змогли би почати бойові дії в Сирії, а потім просунутися в Північній Африці аж до регіону Сахель. Тому Крим дуже важливий. Далі, ця війна не за території, ну українці ж про це знають. І, до речі, от буквально кілька тижнів тому було опитування громадської думки, і всі казали, от дивіться, українці хочуть перемовин. Ну да, звичайно, всі хочуть. Я теж хочу перемовин для того, щоб зупинилася ця війна, і ми відновили свою територіальну цілісність. І кількість українців збільшилася, яка хоче перемовин. Але ключовий момент був в іншому, що більше половини українців проти будь-яких територіальних поступок Російської Федерації. Бо, слава Богу, українці розуміють, що е, цими подачками, е, значить, чим цими жертвами, як завгодно називайте, оцей крокодил е, російський не зупиниться. Він зупиниться лише тоді, коли ми матимемо в своїй руці якусь палицю, і крокодил буде знати, що ми можемо побивати зуби. На жаль, поки що це не, не той випадок.
На жаль, наші партнери вагаються. На жаль, ми маємо пана Трампа, який, скоріше за все, почне з тиску на Україну для того, щоб припинити цю війну, точніше, цей етап війни, а, а, а відтак вона просто буде перенесена в, в, в просторі і часі на більш пізній термін, можливо, після його каденції. І українці це добре розуміють і тому не погоджуються на ці територіальні зміни. Не буде безпеки з Росією, поки ми не поставимо, тобто не повернемося до статус-кво фактично дві тисячі чотирнадцятого року по кордонах, і допоки, звичайно, ми не будемо членами НАТО. Інших гарантій, які нам хочуть запропонувати партнери, ми не маємо на них погоджуватися. Завтра, сьогодні у нас четверте грудня, завтра буде тридцята річниця Будапештського меморандуму, підписання Будапештського меморандуму. Вартість слова Росії, підпису Росії на міжнародно-правовому документі ми знаємо. І не лише на нашому випадку, давайте згадаємо Хасавюртські угоди. Росія програла першу чеченську війну, підписала ці угоди і визнала Ічкерію незалежною республікою. Але потім фактично Путін і прийшов до влади через цю брутальну спровоковану Росією війну і взяв під контроль. Безумовно, якщо ми не будемо мати гарантії безпеки, ми не, ми не будемо застраховані від продовження цієї війни. Тому всі ці балачки про частковий вступ України в НАТО чи якісь альтернативні гарантії, вони, звичайно, від лукавого. І я розумію, що складно з європейцями і американцями розмовляти. Я розумію, що вони розраховують і бачать, що є загрози з боку Російської Федерації, якщо вони приймуть таке рішення. Ось, але, ви знаєте, мені дуже подобається вислів Ейнштейна, який казав, що проблеми, які були створені на одному рівні, можуть бути вирішені лише на рівні вище. Тобто має бути ескалація і має бути таке протистояння передусім Сполучених Штатів і країн-членів НАТО з Російською Федерацією, включаючи ядерні погрози. Я впевнений, абсолютно до війни не дійде, щоб Росія зрозуміла, що вона не може просуватися, не може зафіксуватися на території України. Лише тоді ця війна може бути завершена. Ну, наостанок ще скажу останню річ, для українців це зрозуміло. Ця війна не лише про Донбас, Крим чи якісь інші території, не лише про знищення України. Ця війна про знищення Європи, послаблення Європи, знищення НАТО на європейському континенті, бо лише в цьому випадку Росія може стати великою знов. Вона не може конкурувати ні з точки зору м'якої сили, ні з точки зору збройних сил, технології, рівня життя і всього іншого з Європейським Союзом і НАТО. Лише коли це буде маленькі країни, які будуть вразливі до Росії, тоді Росія знову стане великою, буде гегемоном в Європі. Я думаю, що більшість європейців, окрім, звичайно, Орбана, Фіцо і там, можливо, ще кількох, розуміють це, і, власне, тому вони і збираються нам допомагати, навіть якщо Сполучені Штати зменшать свою допомогу.
Ну, це дуже цікава теза про вирішення проблеми от на вищому рівні, але от також ще Політіко зазначає, що є інша альтернатива НАТО для України. От буцімто там британці пропонують якийсь створити союз Києва з якоюсь однією з країн НАТО, що дозволить отримати підтримку всього блоку, навіть якщо ну, ми не станемо членами Альянсу. Але от хіба статут організації не передбачає, що якраз отакі домовленості, мається на увазі однієї з учасниць, ну не можуть активувати п'яту статтю?
Ну, дивіться, перша п'ята, п'ята стаття, вона написана таким чином, що за великим рахунком ніхто не зобов'язаний прийти на допомогу іншій країні. Тобто там немає автоматизму, бо кожна країна фактично вирішуватиме, чи вона буде захищати свого союзника. І це було історично таким чином. Коли був перший проект Вашингтонського договору, там була абсолютно чітка, недвозначна фраза ото, про, про те, що буде напад на одну країну, фактично буде задіяна вся, вся сила НАТО, ну, звичайно, передусім малося на увазі Сполучені Штати. Але коли були консультації в Конгресі США, ну, фактично сенатори і конгресмени сказали, що так вони не приймуть, вони не ратифікують таку угоду, оскільки лише Конгрес Сполучених Штатів має право оголошувати війну чи вступати в війну, і ні, аж ніякий уряд чи міжнародна організація не матимуть такого права, тобто не буде делегування такого права від Конгресу Сполучених Штатів. Власне, тому ми маємо таку доволі, скажімо так, обтікаєму формулю, обтікаєме формулювання, яке там було. Але найголовніше, чому ця п'ята стаття досі працювала і працюватиме далі, це те, що є розуміння стратегічних, скажімо так, моментів, є розуміння інтересів кожної країни, передусім Сполучених Штатів. І, власне, тому вони розуміють, що якщо буде напад на, умовно кажучи, Британію, чи Францію, чи Німеччину, то тоді і Сполучені Штати прийдуть на допомогу і будуть, власне, своїми солдатами в тому числі воювати. Якщо нам пропонують інший варіант, перша найголовніша проблема, яку ми не можемо вирішити будь-якими конструкціями, окрім, ну, фактично двох: або ядерний статус України відновлення, або ми члени НАТО. Бо Російська Федерація є найбільшою ядерною потугою в світі. Якщо ми кажемо про стратегічні ракетні системи, то їх така ж кількість понад тисячу, як і в Сполучених Штатах. Але в Росії набагато більше тактичної ядерної зброї, аніж у Сполучених Штатів і їх союзників в Європі. І тому це є загроза передусім європейців. І ми не можемо будь-якими угодами з європейською якоюсь потугою захистити себе. Франція своїм ядерним потенціалом захищає виключно себе. Вона навіть і не зобов'язана захищати союзників по НАТО. Сполучене Королівство готове, але його ядерний потенціал, ну, точно не буде не перекривати всі ризики, які є з Російською Федерацією. Тому лише Сполучені Штати можуть забезпечити це. Сполучені Штати за Джозефа Байдена не хотіли підписувати безпекову угоду, подібну, яку мають вони з Тайванем, Південною Кореєю чи з Японією, де, власне, Вони б могли би вступити в війну на нашому боці своїми солдатами або стримувати Росію своїм ядерним потенціалом. І тому нам залишається виключно членство в НАТО, де є колективна парасолька, і американська, я маю на увазі стратегічна, це по-перше, потім на території п'яти країн, чотирьох європейських плюс Туреччини знаходяться атомні бомби американські, плюс, звичайно, британська ядерна зброя. Це те, що стримує росіян. Без парасольки цієї ядерної ми не можемо стримувати росіян. Тим паче, що вони нам постійно погрожували з чотирнадцятого року застосуванням ядерної зброї, незважаючи на Будапештський меморандум і інші речі. І е, з першого дня широкомасштабного вторгнення використовували е, значить, ракети «Іскандер», які можуть нести ядерний боєзаряд. Нещодавно по Дніпропетровщині е, значить, жахнули цим «Орешником», чи як він там насправді називається, який може нести ядерний боєзаряд. Тобто Росія постійно намагається злякати наших партнерів, щоб вони нам не допомагали. І без того, щоб у нас був партнер, який готовий ризикувати, а, а відтак і стримувати Російську Федерацію, ми не можемо отримати справжніх гарантій безпеки.
А все-таки, як ви оцінюєте от інформацію від ем зе ес, що Україна, ну, відмовиться від гарантій безпеки, які будуть замінниками її членства в НАТО? Ну, бо ж все-таки паралельно ми ведемо перемовини про якісь гарантії безпеки от з різними країнами, ну, вже навіть якісь і угоди уклали, ну, кілька десятків.
Ну, по-перше, безпекові угоди – <clears throat> це не угоди про гарантії безпеки. Це різні речі. Якщо подивитися, да, так ми, може, там біля тридцяти уклали, вони про широкий рівень і про різноманітне співробітництво і підтримку України. Там, починаючи від демократичних перетворень, економічного, потім співпраці в оборонно-промисловому комплексі, є й пункт на, на випадок повторної агресії, що мають бути консультації впродовж доби, і потім наші партнери мають вживати заходів, тобто надавати нам озброєння, різну допомогу. Там не йдеться про, ну, фактично, що вони будуть брати участь в захисті України. Звичайно, там є і питання санкцій, і таке інше. Тобто ці безпекові угоди, вони не є угодами гарантій безпеки. Другий момент, я абсолютно розумію Міністерство закордонних справ, і вони правильно кажуть, ми не маємо погодитися, як в дев'яносто четвертому, на цей фіговий лист, який виявився Будапештський меморандум, на жаль. І, і, це, і це проблема не лише нас, які втратили території, а на, понад усе наших співгромадян в великій кількості, і мирних, і наших військових. Це проблема для світу, бо якщо Росія утримає за собою наші території, якщо Росія спроможеться не дати Україні отримати реальні гарантії безпеки, якими є виключно членство в НАТО в нашому випадку, то це означатиме, що інші країни, такі як Росія, я маю на увазі агресивні, які мають реваншистські настрої. Вони будуть розуміти, що ядерна зброя може стримати будь-кого, і будь-який геноцид, і будь-який злочин воєнний чи проти людяності для них спишеться, оскільки в них є ядерна зброя. З іншого боку, країни, які межують з божевільними країнами, вони теж будуть розуміти, що е, слово Сполучених Штатів, європейців не вартує того, щоб на нього покладатися. Міжнародне право не працює. Єдина гарантія безпеки суверенітету, територіальної цілісності і стримування агресорів буде ядерна зброя. Тому настільки важливо, щоб конфлікт між Росією і Україною завершився поверненням, відновленням територіальної цілісності України і прийняттям України в НАТО. Тобто це буде означати, що, скажімо так, навіть з всіми втратами, які у нас були, це буде сигнал світові, що ядерне розповсюдження – це неправильно, не слід йти в той, в той, в той бік, що є міжнародне право, що є сили, які готові свої ресурси, свої, скажімо так, навіть в, в, в умовах того, що може відбутися конфлікт безпосередньо між Росією і країнами-членами НАТО, але вони можуть захистити дію міжнародного права і відновити, і відновити, відновити суверенітет територіальної цілісності країни. Тому ем зе ес робить дуже правильно. Ми не маємо погоджуватися на полуміри, які ні до чого не призведуть. Я розумію, що найкраще для наших партнерів буде обіцяти тривалу підтримку для України. Хоча тут теж є моменти. Уявимо собі, завтра відбувається заморозка конфлікту, припинення вогню, не вирішення, звичайно, наших таких, знаєте, кардинальних протиріч між авторитарною Росією і демократичною Україною. Що буде відбуватися з допомогою України? Ну, зараз во Франції є урядова криза і економічна криза, вони там хитаються, є великі проблеми. І в більшості інших європейських країн. Та же саме, те же саме Сполучене Королівство, вони зараз пораються, вони намагаються економити, і є проблеми з тим ж самим виділенням додаткових коштів на власну оборону. Якщо не буде гарячої війни в Україні, якщо не буде цього тиску, якщо вони не будуть дивитися на жахіття, які відбуваються, які чинять росіяни на нашій території, то і не буде такого стимулу швидко нам надавати допомогу в тих обсягах, які нам потрібні. Тобто гострота буде знята і нас поступово будуть забувати. Звичайно, не всі. Британія, Балтійські країни, Польща будуть допомагати, бо вони розуміють, що вони є ну, фактично на межі, вони, вони є другою лінією фронту за великим рахунком. А інші країни точно будуть зберігати і економити, на, на бо їм буде здаватися, що все, проблема вирішена. Тому е, всі ці обманки, всі ці, знаєте, псевдогарантії безпеки, е, ми, ми не маємо на них приставати, бо ми повторимо гіркий урок дев'яносто четвертого року, коли ми віддали справжню потужну зброю, яка могла б стримувати Російську Федерацію, і отримали міжнародні правові гарантії чи запевнення, які нічого не вартували. І ми це побачили Починаючи з початку, це був, нагадаю, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, значить, коли Росія вперше хотіла анексувати Крим. Потім це дві тисячі третій рік Тузла. Я вже не, не згадую про економічні воїни, газові воїни, які ми, скажімо так, переживали з Росією. Потім, звичайно, чотирнадцятий рік вже відкрита агресія і двадцять другий широкомасштабне вторгнення. Ми не маємо повторити ці помилок.
Ну і на завершення, теж часу багато не маємо, але все одно цікаво вашу думку почути про те, що от сьогодні міністр оборони Умєров і глава Офісу президента Єрмак вирушили до Сполучених Штатів на переговори з представниками команди Трампа. І от ем, цікаво, що е, це, мабуть, дуже вчасно, тому що, ну, так е, виглядає, що все-таки команда Трампа, е, вона має бачення не брати нас до НАТО. От, е, чи зможе, на вашу думку, щось загалом змінити у цьому контексті візит Умєрова і Єрмака?
Ну, я скептично ставлюся для того, щоб вони щось змінили. По-перше, ми не дізнаємося про це, допоки Трамп не буде, не відбудеться інаугурація двадцятого січня. Але правильно було їхати з тієї точки зору, що Трамп вже оголосив про ключові призначення на посади в свій уряд. Це не означає, що ці люди будуть, наприклад, є проблемним кандидатура міністра оборони, і, можливо, його замінять на когось іншого. З Марко Рубіо, який може стати державним секретарем, менше проблем, бо це досвідчена людина. І, до речі, він дуже прихильно до нас ставиться. Він посідає в двох комітетах з питань міжнарод... з міжнародних відносин і з розвідки, а також є членом українського кокусу, так, ну, так би мовити, групи дружби з Україною. Також була призна... ну, фактично, Трамп сказав про призначення радника з питань національної безпеки Майка Волца і пана Кіта Келлога, генерала, який буде спецпредставником по Україні. Оці дві два, два призначення, вони більш гарантовані, бо вони не потребують погодження в Сенаті. Звичайно, що з ними треба встановлювати діалог, звичайно, з, з, з ними треба працювати і переконувати їх, що те, що, скажімо так, лежить на поверхні, не принесе успіху. Що я маю на увазі? Знов таки повторюся, що війна – це не просто про територію якихось там чотирьох областей Крима, це не, не лише про контроль над Україною, хоча зрозуміло, що Путін цього хоче. Війна точиться за нову архітектуру безпеки в Європі, а також вплив Російської Федерації в інших частинах світу. І, звичайно, тут росіяни бачать себе рівними з китайцями і американцями. І, власне, тому я не вірю в будь-які скажімо так, наміри вирішити українське питання, звичайно, в лапках, з росіянами лише за рахунок України. Цього не може бути в принципі, бо ця війна не, не лише про, про Україну. Власне, наше завдання – переконати наших американських партнерів і показати, що е, якщо ви хочете навіть перемовин, і про це, до речі, Марк Рютте сказав, а це дуже важливо, бо Марк Рютте, він не просто є генсеком НАТО, він є е, в добрих приятельських відносинах з Дональдом Трампом. Він казав, що не поспішайте сідати за стіл перемовин, ви маєте говорити з позиції сили. А для цього американці нам мають допомогти з точки зору озброєння і іншої допомоги, щоб ми показали кращий результат на, на полі бою. Тоді буде сенс розмовляти з Путіном, бо зараз Путін вдає себе того, хто виграє. Він кидає велику кількість цього гарматного м'яса, щоб тако підкріпити враження в американців, що Україна не може виграти, що Росія однозначно виграє, і тому будь-які невигідні для України, Європи варіанти можуть бути прийняті, і, власне, на них треба йти. Для цього треба розмовляти з американцями. Але я думаю, що є і ціль інша візиту – це, власне, коригувати ту допомогу, яку ми отримуємо вже від Джозефа Байдена, ці гроші, які величезні гроші, які залишилися, з точки зору систем, які нам надають, і з точки зору тих обмежень, я сподіваюся, не буде обмежень на, на ту зброю, яка нам надається, бо вона безглузда була з самого початку. Тому цей елемент також дуже важливий, щоб ми встигли отримати до двадцятого січня все з тих грошей, які були виділені Конгресом.